Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Благословенного дня! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, розуміти, що все в руках Божих. Ісус Христос сказав: «Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня». За віруванням євреїв, Христос, вічний цар Ізраїлю, є безсмертним. Саме тому вони глузували з Нього і лихословили Його, кажучи: «Спаси самого себе, коли ти син Божий, то й зійди з хреста». Релігійна знать насміхалася з Христа, інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той його тепер визволить, якщо він угодний йому. І все через те, що він говорив: «Я син Божий». Також насміхалися з нього і розбійники, що з ним були розп'яті. Ісус міг зробити все, що вони йому говорили. Він зміг зупинити розп'яття, закликавши більше дванадцяти легіонів ангелів. Але мета Бога була іншою. Йому необхідно було зійти до пекла. Коли Ісус віддав духа, римлянин, начальник воїнів і ті, хто разом з ним стерегли Ісуса, побачивши все, що сталося, дуже злякалися і сказали: «Він справді був сином Бога».